Коли збирати соняшник і як не втратити врожай? Збір соняшнику – один із найвідповідальніших етапів у сезоні. Навіть невелика помилка може коштувати десятків кілограмів з гектара. Як цього уникнути, розповідаємо поетапно. Перший сигнал до збирання – вологість насіння. Оптимальний рівень – від дев'яти до дванадцяти відсотків. Якщо менше, насіння стає крихким і втрачається на полі. Якщо більше, зростає ризик ураження пліснявою під час зберігання. Дивіться на кошики. Вони мають бути сухими, опущеними донизу. Пелюстки повністю відмерлі, зерно тверде, стигле, з легким відділенням від оболонки. Друге. Застосовуйте десикацію. Це особливо актуально в дощові роки або при нерівномірному дозріванні. Десикація прискорює збір урожаю та знижує захворюваність. Рекомендовані препарати: Альфа-Дикват, Батман, Регістан Ультра, Альфа-Дикват Форте. Норма внесення від одного до трьох літрів на гектар. Оптимальна фаза – побуріння кошиків, вологість зерна до двадцяти п'яти відсотків. На забур'янених ділянках додайте пар, наприклад, Альфа-Лип Екстра чи Кайт. Третє. Налаштуйте техніку. Комбайн повинен мати чітке налаштування під соняшник. Відстань між барабаном і жаткою мінімальна, але достатня. Швидкість жатки помірна. Не поспішайте. Розрив кошиків призводить до осипання насіння. Четверте. Збирання проводьте вчасно. Найкраща погода – суха і прохолодна. Не заходьте в поле після дощу або вранці, коли сильна роса. Механізми мають бути сухими, бо вологе насіння прилипне до барабанів. П'яте. Післязбиральна обробка. Одразу очищуйте насіння. І обов'язково просушуйте його до вологості менше дванадцяти відсотків. Так ви уникнете грибкових захворювань і втрат під час зберігання. Підсумок. Збирайте вчасно, застосовуйте десикацію, налаштовуйте техніку, контролюйте вологість і дбайте про якість ще до початку збирання. Потрібна допомога з вибором препаратів або технологій? Звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.